Гуд Антон, Барський ліцей №1 Барської міської ради. Авторська поезія "Мері". Її любов, немов вінок терновий, ріже серце, груди розрива. О, Мері, моя кохана, твоя кров така чиста, чистіше білого вина на фоні пелюсток кривавих. О, Мері, повір мені, повір мені те, як не вірила ніколи, повір в мої слова про те, як я тебе кохаю. О, Мері, вірити продовжуй, вірити в мою брехню. О, Мері, ти вір, вір в те, що ти мій оберіг від всіх незгод в житті моєму. О, Мері, я вбив тебе, та й захоронив тебе в кущі терновім. О, Мері, що я накоїв? Я кохав тебе насправді, я вбив тебе, бо ненависть вважав. Я не знав, я не знав, що кохала ти насправді та пробачила мене. О, Мері, твоя кров така чиста, чистіше білого вина на фоні пелюсток кривавих, які я тобі зірвав.